Добрий ранок усім! І сьогодні хочу вам зробити розпаковочку різних цікавих продуктів з АТБ і ціни показати, які зараз у нас в АТБ, які акції, деякі мені тут по акціям попалися продукти. І от почнемо. От, подивимося, що тут у нас по чому. І дивимося насіння соняшника, таке от Сан Санич. От краще брати отаке от або Сан Санич, таке дорожче, тому що брала пару раз таке більш дешеве і ну, реально неможливо їсти якісь такі через одну погані насіннячки. Ці Сан Санич вроді ще нормальні. От брала не солоне, мені краще подобається не солоне. І оця от пачечка, скільки тут грамів? 170 грамів, 53 гривні. Потім попалися мені такі класні прикраси новорічні. Дивіться, вони такі, наче бархатні, така зелена і червона. І вони, до речі, вже теж по знижках. Ну, бачите, 34 гривні. Були по 59, майже 60, а зараз 34. От так от трошки вже знижки діють на новорічні прикраси. Потім, значить, гречка. Гречка 31. Добре, що вже дешевше, ніж рис. Потім іде у нас, ну, кульки я вам показала, по 34 гривні. Пакет, теж його не взяла, АТБ 4 гривні. Потім сир твердий, вона таки була акція на Хаварті. Він добре, що вже нарізаний, не треба нарізати. Так, і цей сир у нас 54,90, такий шматочок. Потім пресерви оселедицю такі от взяла, ще не брала, вроді повинен бути нормальний, дивіться, який класний. Почищений, слабосолений, якийсь харінг. Що тут у нас? Країну не бачу. От, ну, якась, мабуть, не українська. Бо, бачите, не українськими буквами написано. Так, і такий у нас оселедець. Пресерви оселедець 139 гривень. Це вони, до речі, зі знижкою були. От. Потім кукуруза делюкс. Мені подобається, що кукуруза, що горошок делюкс компанії. І кукурудза у нас була по чому? 41,90. Потім огірки отакі взяла, хочу зробити олів'єшку. Це у нас що? Огірки 126 гривень. І тут у нас скільки? 1,5 кіло. 1,5 кіло огірків. Я думаю, надовго хватить, на декілька салатків навіть. Потім кукуруза 41,90.
Огірки 126, консерви своя лінія ананас. Такий от ананас, теж хочу деякі салатки прикрасити, або просто навіть мені так подобається. Консерви ананас 60, 50. Потім пиво різдвяне, до речі, таке от хочу спробувати. Таке львівське пиво різдвяне. У нас 29,50. І львівське отаке от взяла цікаве, п'яний цитрус називається. Теж хочу спробувати, ще не пробувала. І от на пиво така акція була 29,50. Львівська, а, ні, 20, да, 20 по 29,50 таке пиво. Потім горошок делюкс 35,90. Львівське 34, отаке різдвяне п'яний цитрус 34. Потім ядра мигдалю. Такі от ядра мигдалю. Скільки у нас тут? 53 гривні. Ікра отака от, вона якби намазочка така, да? З креветкою в соусі. Така з різних тут атлантичних риб. Ікра. Скільки у нас тут? Дивимося. Дивимося, дивимося. Ікра 63,60. Чорнослив. Такий чорнослив 59,90. Ядра бобів арахісу. Такі от ядра бобів арахісу у нас 26,50. Потім хліб Житомира, такий новий, подовий називається. Він, до речі, недорогий виходить, 11,60. Вважається як соціальний навіть, але дуже смачний. Дуже класний хлібець, отакий от. Зроблено в Україні написано. Потім оливки 32,50, цукерки Престиж, такі Престиж цукерки. Де це вже загубила? Хліб сказала, ядра оливки сказала, оливки 32,50, цукерки, от оця от, скільки, по чому вони?
По 157 гривень кіло. І от скільки тут їх штучок, не знаю, 4 чи скільки, 18,63. Цукерки своя лінія. Соняшники, отакі з соняшника, 118 гривень. От вони 13 гривень. Оця от така от горочка, така гірка. Потім іде у нас престиж суфле, отаке. Це у нас 148 гривень. Лимон Мейр. Лимон, це один лимончик, 5,72. І томати коктейльні, оце от томати коктейльні, 27,83. Така от закупочка на 1000 гривень майже. Ще, до речі, була знижечка 23 гривні по картці АТБ. У кого є картка АТБ, можна її придбати навіть на касі в АТБ, купити, а потім вам тих 50 гривень, чи скільки вона коштує, повертається назад, якщо ви робите покупочку там через Монобанк або через, я не знаю, скільки він ще Монобанк точно, а ще А-банк точно є така акція. І там, виходить, бачите, отакий от кешбек з 1000 гривень 20 гривень. Усім бажаю гарного дня, чудових вихідних, чудового святкування. Я вже, бачите, починаю трошки скупатися, щоб потім в великих чергах не стояти перед Новим роком. Деякі продукти закупаю потихеньку. Усім до зустрічі, всім гарних свят, спокійних. От, і перемоги найскорішої Україні, бо добро завжди перемагає зло. До зустрічі, пока-пока.